Молодіж, всім привіт! Радий вас всіх вітати на своєму каналі, вітати, бачити. Коротше, що? Що ми маємо на сьогодні? Сьогодні возимо чисто головою відділення. Їдемо зараз на третє відділення, там скинули мені точку. Зараз нас там мають розвантажити. Переїжджаємо на пусто назад сюди. І поїдемо ще в Ямпіль, з'їздимо разок. І є в мене ще основне планування. Е, двадцять нуль нуль чи щось там, коротше, двадцять з копійками їдемо на Проліски. Я вчепив цього контейнера, <clears throat> який от зараз везу, везу на відділення, і дзвонить, бачу, мені якийсь номер телефону я, і говорить, каже, каже, шеф, каже, поїхали в Ямпіль, типу, з'їздимо. Я кажу, та який Ямпіль? <laughs> Я вчепив ящика відділення, кажу, зараз повезу. Коротше, ну так, щоб ви розуміли, вони навіть не знають, ну, куди машина їде. Вони думають, що я, типу, ще там десь стою в отстойнику і відпочиваю, а по факту я вже, ну, їду. Зараз в мене прибуття, коротше, має бути на одинадцяту нуль нуль на відділення. Там мене мають, по ідеї, вивантажити. І вертаюся я назад, і в дванадцять нуль нуль в мене прибуття буде на Лео. І бачу, що навігатор веде сюди, получається, ну, от як до розв'язки на Франківськ. Сюди зараз будемо повертати направо, то як я був в попередньому відео на депошку їздив на пасіки, а це ми поїдемо далі, зараз її пропустимо і... Ох, блін, щось. Аж машину клоне на повороті, нормально так загрузили. Ще на бік можна покласти. Але контент зато був би. І розділю я це відос, ну, вже ви по попередньому побачите, що на дві частини, бо все то в одну купу знімати буде дуже багато, типу десь там вийшло більше, більше як година, а так собі буде дві частини, та й нормально, то я собі на вихідних і не буду паритись, що там знімати, типу. Ну і ще зніму, коротше, трохи своїх вихідних, покажу, чим я буду займатися вдома. З одної сторони, і прикольно тако по городі політати чисто головою, блін, повозити ці відділення, хоч якесь час від часу разнообразія, та й плюс зараз я, в принципі, виспався так непогано, і зараз є можливість вбити час до вечора. Бо зараз сидів би все одно в тій би машині, як, грубо говоря, там як дундук якийсь. Тіктоком би нічим би не займався, а так ще якихось пару гривників лишніх капне. Так, навігатор десь веде сюди, показує, але не знаю чи... Да, є отут от відділення. Коротше, ну і по ідеї, я так розумію, зараз хтось щось має вийти сказати, куди ставати. Під яку тут рампу. Зараз стою тут в черзі, одна машина вивантажується, потім другу будуть грузити і мене потім вже будуть вивантажувати. Сходив якраз поки в магазин, купив собі води, бо вже кінчилась. Та й все, зараз ляжу, трошки кімарную, думаю, вони потім розбудять. Та й будемо вже їхати назад. Так, зараз треба знайти десь розворот, блін, бо там мені так не можна було виїжджати.
І треба поїхати, коротше, в сторону об'їзної, бо навігатор веде е, через місто. Зараз десь знайдемо якийсь карманчик, де можна буде вивернути. І їдемо назад на Лео, там вже зараз цього ящика скинемо. І вже буде готовий настояти. З'їздимо ще в одну точку. І все, і вже, я думаю, можна буде відпочити і готуватися до наступного рейсу. Все, залітаємо на термінал. Зараз ще, напевно, що заправлюся відразу. Скину ящика, та й тоді вже будемо чіпати собі другого. Зацепив наступний ящик, і це, виходить, не на відділення я його везу, а везу в ремонт сюди донизу, так по об'їзній спуститися в Ямпіль. Е, получається, ящик, ящик цей панельний, цей такий пластиковий, і вздув, вздув, вздулися панелі ці на ньому, то тут, коротше, їх будуть зміняти. Зараз поїду їм там його скину, та й, в принципі, можу і заїжджати на термінал, забирати свого причепа та й відпочивати вже до восьмої години. Набрав мене вже термінал, що можна заїжджати під контейнера. Хух, блін, я ще так ще й непогано поспав перед рейсом. Часиків три нормально так. Зараз заїжджаю, проходжу медика. І двадцять, але, блін, що вони так рано мене набрали, двадцять один нуль нуль виїзд мене. <laughs> Тільки вісімнадцять нуль нуль, блін. Ну ладно, зараз може ще ляжу спати. Так, моя п'ятдесят сьома на прицеп. Так, чотири, п'ять, шість, сім. О, от наш цей от контейнер. Так, і все, і заїжджаємо. Так, треба ще опустити. Оп. Все, і погнали зразу проходити медика, щоб потім пішки до нього не йти. То зараз під'їду. Ноги ж не казьонні. О, та й все, та й поїдемо зараз ще візьмемо на голову ящика. І потім будемо чекати дзвінка, щоб сцеплятися. Все, якраз чотенько випустили на п'ятнадцять хвилин раніше, виходить п'ятнадцять, я кажу п'ятнадцять, п'ять п'ятнадцять буде на ранок прибуття. Чисто на проліски, на там два в ряд скинути, та й посилки і вантажниця ж вже посилка в пролісках відкрилась, то він, бачу, в цьому в додатку підписаний як КІС, напевно, Київський інноваційний схід чи що там, я ну, не знаю, якось, напевно, так він розшифровується.
І все, зараз по дорозі десь, потім ще десь треба стати AdBlue заляти. Проїжджаю я вже в отстоянку, доїжджаю до Києва. Коротше, так я AdBlue по дорозі не ставав, не заливав, тут в мене ще є трохи, приїду на термінал, якраз ось вже стрілочка за червоне заходить. Заїду на термінал, все одно буду на Проліски їхати, та й там відразу заправлю. Так, ну і що в мене буде сьогодні по планах? Зараз приїжджаю, скидаю два ящика. Е, бистренько ляжу спати, покимарю якихось пару часиків, потім проснуся, піду схожу в душ, схожу в тіровський магазин, Тірпоінт там коло Фозі він, по-моєму, да, коло Фозі. Е, куплю пару фонариків ще на кабіну і провода треба буде докупити, але, блін, в мене проблемка, в мене немає шуруповерта і сверла. Думаю, може, десь на терміналі вантажному попрошу в хлопців шуруповерт, бо в них там він присутній, бо вони там, ну, скручують, там, ну, їм, коротше, треба. Думаю, вони мені його позичать. Попросверлюю дирки, якщо все буде нормально, поставлю ще пару фонариків. І є в мене планування, буду їхати з шостого депо в дванадцятій ночі, е, чисто, чисто там буду два ящика брати і на Львів будемо їхати назад. Коротше, повезло мені, на тиждень, виходить, я так попав, що на рейс типа став. Думав, щоб попросити своїх диспетчерів, щоб стягнули мене на Вінницю, бо, виходить, я ж на вихідні ж це мав йти одинадцятого, а буду їхати до вісімнадцятого, то не хочу просити, бо зараз як стягнуть на Вінницю, то потім буду їздити фіг зна де. То поки, коротше, їздиться, то хай собі воно так і буде. Все, нарешті добрався от до Пролісок. І, блін, що я замітив, як от їдеш, ніби так от спати от не хочеться, а лишається кілометрів двадцять-тридцять. Ну, до терміналу, блін, і цих двадцять-тридцять кілометрів на якісь такі тяжкі, що просто капець. Вже ніби вже і так би і ліг би і поспав би. Зараз тут бистренько два в ряд кину і все, можна їхати в отстойник. Все, проснувся, зараз от заливаю AdBlue. Сходив в тіровський магазин і буду переїжджати зараз на болото. Зараз покажу розпаковку, що купив. Блін, мені не можна такі, коротше, магазини купити. Дві штуки тільки що, коротше, там оставив. Е- планування без змін, нічого не помінялося. Їдемо так само в дванадцять ночі на Львів. Зараз поробимо щось, покрутимо трохи ще в машині. І тоді ще раз попробую заснути.
Щоб вже, так сказати, більш-менш нормально себе відчувати і нормально вночі їхати, а не очима кліпати. Так, я, блін, думав виїхати хребтом переїхати на термінал, а тут мені перед шлагбаумом позвонили і сказали брати дві порожніх полки і їхати з полками, бо буду з ними під рампу ставати. Коротше, зараз треба вчепити два ящика. Блін, добре, що не виїхав, бо зараз прийшлось би знову медика бігти проходити. Два пустих ящика, тепер потрібно поїхати до К П П, щоб документи на них зробили. І дзвонили мені вже з болота, казали, що е, в півтретього. Коротше, треба буде розцепитися, спочатку буду грузити голову, потім назад сцепитися. І будуть загружати прицепа. Звісно, трошки погано, блін, бо я так зрозумів, що знову буду сьогодні не особо спати, бо зараз поки будуть грузити, потім сцепись, розцепись, оце, блін. Звісно, але таке. Є трохи зараз в мене буде роботи, ще, кстати, треба буде піти на термінал, попросити, може, в хлопців є там шуруповерт, що пару дирок просверлити. Якщо є, то взагалі буде ідеально. Але якщо нема, в принципі, то мені є щось всередині в кабіні робити. Так, приїхав я вже на термінал. Е, купив полірольку, нову L E D-стрічку зараз поміняю тут її на панельці. Купив от такий от ще прикурювач, зараз роз, е, розберу тут пластмасу, підключу його, постараюся по максимуму поховати всі провода, щоб не було видно. Таку отражайку купив ще білу. Чотири таких фонарика зараз спереді на бампер їх почеплю. Мав купити дублі, але дублів, ну, коротше, не було. Е, два таких мановських купив, є ще в мене три беушних мановських. Розетку до прикурювача і провода взяв. Е, зараз займуся першим ділом підключкою е, ось цієї от двіжухи. Попротягую по максимуму от сюди от провода і оставлю цей от прикурювач, все попідключаю до нього і оставлю його під оцею от, коротше, от кришкою, щоб нічого не мішало. І потім займуся L E D-стрічкою і побачу там, скільки в мене буде часу. Е, ну, хотів би, звісно, поставити ще цих чотири фонарика на, на бампер наперед. Ну, побачимо, коротше. Зараз буду розбирати цю от пластмасу, поки в мене є час. Все одно виїзд буде в дванадцять ночі. То, коротше, займаюся. Зараз підключу от до цього от прикурювача їх, ці провода. Тут вони от ідуть. І, по ідеї, має нормально працювати. Бо, ну, реально не вистачає, типу, цих. Коротше, от проводів багато і нема куди то все підключати. Так, ну і зашторився, щоб вам показати. От я оце от попідключав, отак от воно от пішло от по кругу і туди от до руля. Я думаю, вночі буде поярче воно світити. Коротше, можна різні кольори вибирати, різні режими.
Можна там ярче, тускніше, щоб швидше воно там бликало. Типу, можна чисто одним кольором собі зробити, поставити, щоб було. Добавляти можна різні кольори. Ну, коротше, прикольна така тема. Цю підключив штуку сюди. Е, прикурювач. Коротше, не буду я її туди ховати, бо виходить, якщо підключаєш, навіть якщо витягуєш ключа зажигання, то все одно таблички горять, типу, то я так не хочу, буду їх просто звідси відключати, так по мінімуму сюди в одну цю так вивів собі провода, і вже будуть, ну тут, коротше, якби проводів не буде. Чисто отут от в одному місці, типу. І все, зараз е, ще займуся фонариками, бо скоро вже буду під рампу ставати. І поприбираю зараз натру панельку. І буде чиназис. Стою вже як от якраз під рампою, пішов пацанів, попросив шуруповерта. От сюди на капот. Чотири маленьких фонарика. І от ще просверлив дві дирки. Зараз отакі от сцеплю сюди от. Е, такі от мановські два штуки. Але не знаю, ці то на капоті підключу зразу, а на мановські не знаю, чи хватить в мене провода. Але поки я шуруповерт, то зараз поки просто їх зафіксую, а потім буде час, то підключимо їх. Все, закінчив я монтаж фонариків. От усі чотири на капоті. Два отут знизу оцих от мановських. Ще потім зніму, як то все буде вечором виглядати. Ну має бути ніби прикольно. Шоста година вечора. Коротше, все, що мав, то й зробив. Хух, сходив в душ. Сказали, що в десять вечора будуть відганяти від рампи, щоб сцеплятися з прицепом, ставити прицепа. Завів машину, зараз попробую трохи кімарнути, бо, блін, цілий день пробомкав. І сижу ще, думаю, напевно, що скоріше за все, от оцю от, е, в цього карніза, виходить, е, куплю червону лед стрічку, е, зніму заглушку і зажену її отак от сюди от всередину. І підключу десь, мабуть, її від от оцього от фонарика. Я думаю, її так і не буде видно, і буде вона тут дуже чітко виглядати. Цю шторку я потім зніму, тому що я по факту ними і не користуюся, я шторюся завжди ось цими, тому що кондьора включаю собі. То думаю, що ще сюди от докуплю якраз її. Світ собі чікс різними кольорами от, лупить. Я думаю, вночі це буде виглядати ще набагато ефектніше. А зараз спробую заснути. І потім вже як проснуся, пройду піду медика. Вже будем. А, і ще мав в машині, блін, поліролькою понатирати, але вже як проснуся, то тоді вже це діло зроблю. Так, голова загружена, зараз чіпляюся з причепом, поставлю його під рампу. Е, що в нас, двадцять два нуль п'ять, піду зараз відразу пройду, схожу медика. І може в час випустять, може раніше, побачимо, коротше. Це і на двадцять хвилин випустили раніше, блін, добре, що хоч кімарнув перед виїздом, то буде легше їхати, блін. Ну і ця підсвіточка, звісно, це щось з чимось. Та як на, як на нуль п'ять знімаю, то особо так не видно, як воно, типу, світить, бо тут, типу, я- яркість трошки менша, щоб воно так особо в очі, типу, не било. А отут от така побільше, але як зближити, то взагалі просто чітко. Ну що, залишилось сто тридцять кілометрів. Зараз вони будуть дуже тяжко даватися, вже починає світати. Але що я хочу сказати, блін, я от тиждень катаю цей от рейс. Е, ну і, звісно, трошки привикається, бо як їздиш по всій Україні, там, то тоді їздиш, їдеш, то тоді, то тоді, тут плюс-мінус, можна так сказати, майже в однаковий час виїжджаєш, там плюс-мінус десята, одинадцята, організм починає привикати. То, блін, це не так, як сайгак по всій Україні лупиш, а тако б на рейсі можна було б і їздити. Але я думаю, що, ну, планування в мене то ще немає, але я думаю, що по-любому ще е, туди-назад в будь-якому випадку ще маю, по ідеї, зробити ходку. А далі вже будемо бачити, куди вже нас, скажімо так, доля занесе. Все, фінішна пряма, зараз по факту ще на розворотик і вже на терміналі. Якраз по времени нормально, прибуття на сім сорок. Зараз сім двадцять, поки доїду, розвернуся. Якраз буде чотенько, можна буде заїжджати. Зараз в зону скида, два в ряд скидаємо, та й можна буде заправити машину, та й буду їхати вже відпочивати, бо, блін, трохи вже і спати підрублювало на в'їзді на Львів. Все, зараз заправочка, щоб бути готовим до наступного рейсу. Планування, коротше, так і поки немає. Поки що невідомо, куди будемо їхати.
Коротше, спати, напевно, не буду поки. Поки не буду. Хочу ще зараз зробити одну справу. В принципі, погода тут якби плюс-мінус сонце, але, блін, для Львова це зараз сонце, через півчаса вже захмарено, але ладно, так уж быть. Поїду зараз, займу чергу на мойку. І тут в Гамаліївці недалеко від терміналу є мийка. Зараз помиють машину, та вже тоді вже вляжу, та й тоді буду вже відпочивати. Вона знаходиться от поворот сюди направо на Тернопіль, а я їду в сторону Києва. І от буквально на углу тут якраз мийка ця. Короче, спинили мене ось тільки що ці от алабаї, я не знаю, хто вони там називаються. Це і не транспортники, коротше, і не поліція. Просто тако їхав, спинили, каже, давай показуй. Ну, типу, техосмотрів, ці всі протоколи. <laughs> Потім каже до мене, е, ну там, звідки їду, що, куди, як. Ну, коротше, повод, аби, скажімо так, аби прицепити. Коротше, я цих таких алабаїв бачу перший раз. Я в них питаю, ну, ви хто, поліція? Він, ну, типа поліція. Коротше, це не поліція якась і не транспортники. Ну, перевірили вони то все і, коротше, заставив він мене вийти з машини все-таки. Е, по типу, вийдіть е, з машини. Я взяв з машини, вийшов. Нічого не вживали. Кажу, та ну ні, ну нічого не вживали. Ну і так, прислув, ну, принюхався. Кажу, та ні, ну все нормально, готові тест пройти на, на алкоголь. Кажу, та ну без питань взагалі. Так що, пацики, ну бачите, яка от може бути от ситуація, типу, хтось може п'є і думає, що там буду їхати, а мене ніхто не спине, а тут бах, типу, ну і на рівному місці. Так що, ну, краще такими ділами не увлікатися. Коротше, і що, приїхав я от сюди от на цю мийку. Тут стояла черга, але це черга не на мийку. Тут є якась, якісь, ну, коротше, щось тут фури, то роблять чи, якісь документи їм. О, техогляди, тут люди записуються. Е, на цій мийці жива черга, але потрібно підходити до шлагбаума і записуватися в охоронника, типу, що ви на мийку. Бо я якогось разу був, <laughs> просто став, мені сказали, що жива черга, стою, чекаю, під'їжджаю, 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 взаді мене теж машини додаються, потім доходить очередь до мене, каже, а, ну ми тебе не пускаємо, бо ти не записувався. Я кажу, та як? Дозвонив до власника, він каже, тут жива черга, каже, ну може в нього жива, каже, а в нас то, каже, ти маєш підійти і записатися. Так що, хто може захоче тут колись мити машину, то треба підходити до охоронника і записувати. Хочете прикол? Приїхав я на цю мийку, ще навіть восьмої години не було. <laughs> Став під боксом, думаю, ну, що так спати хочу, думаю, ляжу зараз кімарну, хтось прийде та й по-любому розбуде. одинадцять часов дня я проснувся від того, <laughs> що мене, коротше, так ніхто і не розбудив.
Дзвоню на номер телефона, кажу: шеф, кажу, що сьогодні мойка не працює? Каже, зараз наберу, спитаю. Перезвоню, каже, ні, не робить. Коротше, блін, це якась шляпа, а не мойка. Їду зараз десь на обочину, стану та й буду нормально собі далі спати. Блін, проснувся просто від того, що жарко в машині стало. Приїхав я вже на депошку, став прицепом, коротше, під рампу, блін, і настроєння такого навіть немає, щоб щось знімати. На цій роботі кожен день закручують якісь гайки, нові правила, нові закони. Плюс ще до цього всього наш диспетчер ще сьогодні звільнився. У нас, виходить, крім поштовців, є ще свої диспетчера, нормальний тип. Міг тебе, блін, витягнути з любої точки України. Навіть пустим і навіть хребтом, і, чи, і чим хочеш. Сьогодні звільнився. Так що такі, коротше, діла. Все, двадцять три десять, виїжджаю вже. Загрузили мене. І зараз треба буде, виходить, на об'їзній не повернути відразу направо на Київ, а заїду на основний термінал, заберу там хлопців з собою з нашої фірми до Києва, бо вони, коротше, коробка в них в машині вмерла, то машина буде десять днів на мансервісі, то треба буде їх забрати. Проснувся я вже на киту, блін, так і всю дорогу нічого й не знімав, щось, <laughs> блін, забув, такий не в настрій якийсь був. Є в мене планування, переїжджаю я зараз на Проліски, там беру ящика на голову і в двадцять тридцять звідти виїзд назад переїжджаємо на Кіт, і з Кіта буде двадцять два нуль нуль чи двадцять два тридцять, їдемо міксом на Вінницю. Е, в мене буде, виходить, прибуття на Вінницю чотири ранку, я поїду, з'їжджу додому, і потім мені ще в десятій перезвонять, скажуть, чи можу я вдома лишитися до понеділка, чи не можу. То якщо ще повезе, то ще якісь сутки вдома переночую і останеться мені ще, коротше, до вісімнадцятого числа доробити. І далі вже буде відпустка, це вже точно буде. Бо вихідних не дали. Сказали або вихідні, або відпустка. Типу, а я так хотів і вихідні, і відпустку, то так не ви-, не виходить, коротше. Блін, виїзд з Пролісок двадцять тридцять, зараз що на годиннику? Пів другого, ще навіть нема, а ящик вже стоїть от готовий на голову. Коротше, зараз беру цього ящика, чіпляюся назад з причепом і назад на Кіт їду. Все, ящик вчеплений, медика пройшов, ТТН-ку забрав. Зараз тільки ще вчеплю з прицепа свого і переїжджаємо. Все, стою вже на киту під рампою, сцепився. двадцять два п'ятнадцять буде виїзд. Є в мене, коротше, сьогодні знов пасажир. Мужик попросився до Вінниці під'їхати, то заберу його якраз. Якраз чітко в три п'ятнадцять буде вже прибуття на вантажний, там ящичка скину, навірно, поїду додому. Візьму щось з собою передягнутися.
Щось поїм і ще якраз лишиться, я не пам'ятаю, там тиждень чи трохи більше, ні, мені видає, що, що тиждень ще ніби відкатати до цього. Фух, до відпустки. І коротше, е, таке ще питання, пацики. Е, Буду я купувати собі цю камеру е, для покращення, ну, якості відео, що було. І таке питання хочу вам запи- задати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, е, що ви більше хотіли б, е, ну, скажімо так, побачити, щоб я більше щось знімав, типа, там, чи якісь заїзди під контейнера, ну, типа, там, чи якісь, ну, у вас є, може, які питання. Там, ну, коротше, напишіть в коментарях, що ви хочете бачити більше в моїх відео, то я буду акцентувати на це свою увагу. Так, і пробув я вдома е, в резерві сутки. Сьогодні в мене є вже планування. Буду на такому етапі завершувати цей відос. Сьогодні е, в мене малина є. Ми збираємо, продаємо її оптом. Починаю її возити, це от тільки от позбирали. Зараз повожу і буду помаленьку збиратися, їхати на термінал. У мене в час сорок п'ять ночі буде виїзд е, на Львів, але правда транзитом через Хмельницький. Тому, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, лайк, комент і підпишіться. А я вже буду починати для вас знімати новий відос. Так що всім пока.